Розпочинаємо з вами уроки «Я пізнаю світ» номер двісті сорок. Свої друковані зошитки тиждень двадцять сьомий розгортаємо на двадцять шостій сторінці. Тема нашого уроку – Евристична олімпіада. Сьогодні слід налаштувати всі свої думки, всі свої знання, все пригадати та виконати усі запропоновані завдання. На початку уроку я пропоную вам прочитати лист Центаврика або прослухати його повідомлення для вас. Слухайте його дуже уважно.
Добрий день, друзі! Розв'яжімо сьогодні на уроці цікаві евристичні завдання. Щоб успішно їх виконати, працюймо залюбки. Успіх і задоволення від роботи – складові здоров'я. Вони так само важливі, як і дотримання правил гігієни. Пам'ятаймо про це.
Тож, сьогодні на уроці ви будете виконувати олімпіаду, тобто самостійно кожен працювати. Давайте з вами ознайомимося з умовами олімпіади. У вас вони є у ваших зошитках. Тож, умови олімпіади. За сорок хвилин треба виконати дев'ять завдань. За кожне правильно виконане завдання можна здобути зазначену кількість балів. Серед запропонованих варіантів відповіді лише один правильний. Завдання олімпіади різних рівнів складності. Щоб підвищити шанс на успіх, дотримуйся наведеного алгоритму. Перше. Уважно прочитай перше завдання. Якщо є ідеї щодо його розв'язання, спробуй виконати. Друге. Якщо ти бачиш, що перше завдання занадто складне, переходь до виконання наступного, адже можна згаяти весь час на виконання першого завдання і не розв'язати ні його, ні решти. Третє. Аналогічно працюй над виконанням інших завдань. І четверте, якщо залишився час після розв'язання всіх легких для тебе завдань, повернися до складних. Найголовніше для участі в олімпіаді – це віра у свої сили, зібраність і вміння не гаяти часу. Якщо не все вдалося, запевняємо, іншим разом удасться краще. Бажаємо успіхів!
Тож, всі ці завдання взято з міжнародного математичного конкурсу «Кенгуру» з всеукраїнського етапу. На сторінках двадцять сім та двадцять вісім знаходяться ваші завдання. Ви їх дуже уважно читаєте, розв'язуєте та записуєте варіант відповіді. Ще краще його обвести в кружечок. Ви його обводите в кружечок, можете написати ось тут буковку, а я потім порахую кількість балів, яку ви отримали. Я дуже вас прошу уважно читати всі завдання, не поспішаючи їх розв'язувати та обирати правильний варіант з відповіддю. Завдання тут різноманітні, і з малюночками, і математичні. І також треба буде на логіку завдання розв'язати. Бачимо тут завдання з геометрії так само. Слід пригадати буде, як ми працювали з геометричними фігурами. Також слід пригадати, як ми працювали з частинами цілого. Розв'язати деякі завдання та останнє цікаве логічну вправу. Всі ці завдання ви виконуєте, обводите в кружечок буковку з відповіддю, можете її ось тут у квадратику написати буковку з відповіддю, а потім вам слід сфотографувати все це і прикріпити на платформі нові знання для того, щоб дізнатися, скільки балів ви отримали за всі ці завдання. Нагадую, що за кожне завдання можна отримати три бали. Якщо ви правильно виконаєте усі дев'ять завдань, то три помножити на дев'ять – це буде двадцять сім. Тож, максимальна сума балів – це двадцять сім. Я бажаю вам успіхів у виконанні цієї евристичної олімпіади. Не забувайте працювати впевнено та старанно. Бажаю успіхів!